На щастя, сьогоднішня ніч пройшла більш-менш спокійно, але через негоду сталася серйозна аварія в електромережах і були відключені наші котельні. Нам вдалося утримати тепло у житлових будинках харків'ян, бо ми перейшли на генератори, які ми закупили, готуючись дуже серйозно, готуючись к опалювальному сезону, і таким чином нам вдалося утримати тепло у житлових будинках. Хочу сказати, що зупинилося електропостачання на Роганську котельну, але люди не відчули це. 8 тисяч абонентів були з теплом, і я дуже дякую нашим харківським тепловим мережам, енергетикам, які всю ніч працювали, і сьогодні вже на теперішню годину все підключено до електромереж. Але це був перший такий серйозний виклик для харків'ян, і ще раз це доказує, що незламне місто, незламний Харків, і ми будемо триматися. У нас дуже серйозна погодна умова, був такий ледяний дощ, і це дуже, дуже небезпечно було. І сьогодні всі наші комунальні підприємства, всі наші комунальники, до речі, хочу сказати, що 2,5 тисячі комунальщиків, які працюють щоденно на вулицях міста Харкова для того, щоб працював громадський транспорт без перебіїв, для того, щоб були розчищені тротуари, для того, щоб люди могли жити нормальним, більш-менш нормальним життям. І так, погодні умови дуже складні, але комунальне підприємства сьогодні справляються з цими викликами. А на жаль, місто Харків обстрілюють, і ви пам'ятаєте, що на минулому тижні були прильоти, дуже такі серйозні прильоти. Був обстріл 6 ракетами С-300 російських агресорів. Так, важкі наслідки. Хочу сказати, що 11 житлових будинків постраждало, і всі наші комунальні підприємства були задіяні. Сьогодні там вся територія прибрана, забиті вікна, забиті контура, є теплопостачання, є енергопостачання, є газопостачання. Працюємо далі, бо покрівлі потрібно робити, і ми не прекращаємо цю роботу, бо це дуже важливо, і люди сьогодні знаходяться у цих будинках, і для того, щоб надати усі комунальні послуги, нам практично цілодобово приходиться працювати.